Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я покажу, як зробити фігурку Пікачу з бісеру в техніці хрестик. Для її створення беру риболовну волосінь діаметром 0,22 мм, прозору. В мене буде чорна, це щоб краще видно на камеру. Відрізаю приблизно 60 см волосіні. Основний бісер – це жовтий, також знадобиться трохи чорного та червоного. Починаємо. Перший крок. Набираю дві чорні та дві жовті бісеринки. Іншим кінцем жилки проходжу назустріч крізь крайню жовту бісеринку. Затягую на середині відрізку. Ось що має вийти. Другий крок. На сторону до жовтого бісеру набираю 3 жовті. Іншим кінцем жилки проходжу назустріч в крайню жовту бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння залишалось на середині. Це для того, щоб в кінці роботи вистачило жилки. Третій крок. На сторону до чорного бісеру набираю 3 жовті. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту бісеринку. Четвертий крок. Будь-куди набираю 2 жовті, на іншу жилку одну жовту. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. П'ятий крок. Ще раз будь-куди набираю 2 жовті, на іншу сторону одну жовту. Тим кінчиком, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Шостий крок – поворот на другий ряд. На сторону, там, де вухо Пікачу, туди набираю 2 жовті, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Починаємо другий ряд. Сьомий крок. На низ набираю 4 жовті, і цей же кінець волосіння, яким набирала, вставляю його в напрямку вниз в першу набрану жовту бісеринку.
Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Восьмий крок. Праворуч нанизую одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю в напрямку вверх в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. На праву сторону нанизую дві жовті. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту. Після того, як стягнула, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. Крок номер 10. Поворот на третій ряд. На ліву волосінь набираю дві жовті. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Переходимо до третього ряду. 11-й крок. Наверх додаю 3 жовті. Нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. Стягую. Ліву жилку вставляю вниз в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. 12-й крок. Праворуч набираю дві жовті. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 13-й крок. На праву сторону набираю одну чорну, одну жовту. Лівим кінцем проходжу крізь жовту бісеринку назустріч. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. 14-й крок, поворот на четвертий ряд. На ліву волосінь набираю дві жовті, правим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту.
Переходимо до четвертого ряду, 15-й крок. Знизу додаю 3 жовті, верхнім кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту. Затягую, ліву жилку завожу в напрямку вверх в чорну бісеринку. 16-й крок. Праворуч набираю 2 жовті, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. 17-й крок. Направо набираю 2 жовті, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. 18-й крок, поворот на п'ятий ряд. Зліва додаю 2 жовті, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. Починаємо п'ятий ряд, 19-й крок. Наверх набираю 3 жовті, нижнім кінцем проходжу в крайню жовту назустріч. Затягую, ліву жилку завожу в напрямку вниз в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. Крок номер 20. На праву волосінь набираю одну жовту, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую, ліву жилку завожу в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. 21 крок. На ліву жилку набираю 3 жовті і цю ж волосінь, на яку набирала, завожу її в напрямку вниз в жовту бісеринку. І ще цю ж волосінь вставляю вправо, так, щоб вийшов хрестик. 22 крок. Крізь одну червону проходжу назустріч.
Переходимо до останнього шостого ряду. 23 крок. На низ набираю 3 жовті, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. Затягую, ліву жилку вставляю вверх в найближчу жовту бісеринку попереднього ряду. 24 крок. Праворуч додаю 2 жовті, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду. 25 крок. Праворуч набираю 2 жовті, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. 26 крок. На ліву сторону набираю 3 жовті, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню жовту. 27 крок. На низ набираю 3 жовті, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню жовту. Останній 28 крок. На ліву сторону набираю 2 чорні, 1 жовту. Проходжу крізь всі 3 бісеринки назустріч. Волосінь вивожу так, щоб кінці опинились поряд. Зав'язую 3 вузлика та обрізаю зайве. Для об'ємної фігурки робимо дві такі однакові деталі та зшиваємо їх разом. Як зшивати фігурки, таке відео є у мене на каналі. Тут для цього вистачить приблизно 50 см. На поворотах я зшивала крізь дві бісеринки, щоб форма фігурки була кругліша. І ось така фігурка Пікачу з бісеру вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.